Та продукція, яка використовувалася в волонтерській акції?
Так, це залишки від цього мільйона пляшок, який вже вироблений повністю, що ми сьогодні зафіксували рекорд, і які найближчими днями вже поїдуть до своїх отримувачів по всій Україні.
Унікальна пляшка для колекціонера знахідка. Тобто це такої пляшки більше вже не буде ніколи в такому дизайні, в якому зараз вони представлені. Нам дуже приємно відзначити, ми навіть будемо приклад ставити іншим, через те, що було надано все, і документація, і доступ до логістики, до складів, до виробництва. Тобто ми бачили по... і рахували кожну пляшку, яка відправлялася на благодійність.
Коли ми перший раз у грудні попали на завод Кока-Кола, ми були приємно вражені відкритістю цього процесу, тому що багато підприємств охороняє свою комерційну таємницю строго та не допускає експертів у глиб виробництва.
Книги рекордів були залучені з, там, з перших відвантажень. Це у нас система працює абсолютно прозоро, повна звітність, тому справді вся робота була побудована дуже ефективно і жодних проблем не виникало.
Та у нас є усі дані, вплоть до транспортних накладних на кожну фуру, тому це, цей мільйон зафіксовано так, як треба, і так ми завжди такі підрахунки ставимо як приклад наступним рекордсменам.
І ми сьогодні, Національний реєстр рекордів України, оголошує новий рекорд України. Найбільша кількість благодійних пляшок з напоєм для українців. Виготовлено один мільйон півторалітрових пляшок Кока-Коли.
Вітаю.
Дуже щасливий прийняти цю відзнаку від імені всього нашого великого колективу. А для нас це важливий крок серед багатьох проєктів, які компанія вже зробила протягом повномасштабного вторгнення. Цей для нас є дуже особливим, адже він залучав дуже велику кількість наших волонтерів, наших співробітників, яким би я хотів подякувати в першу чергу. І, очевидно, він не міг би відбутися цей проєкт без наших партнерів, це Національного комітету Червоного Хреста, це Карітас, це благодійний фонд «Мрія». Я вам щиро дякую. Сподіваємось, надалі нас чекає багато звершень заради нашої перемоги.